Пацієнти часто нас запитують, чи можна пропускати носіння лінз вночі. Дія ортокератологічних лінз зворотня. Тому, коли ви носите лінзи, ви маєте максимальний ефект. Коли ви їх не вдягаєте, ефект потроху зменшується і сходить на нівець. І це добре, бо ми можемо застосовувати ці лінзи для дітей, в яких ще росте око, ще не стабілізувалася короткозорість. Дія лінз не проходить відразу, ефект зменшується поступово. Тож, якщо у вас короткозорість малого чи середнього ступеню, вам буде його вистачати на 2 доби. Але для дітей, які користуються лінзами з метою контролю короткозорості, краще вдягати їх кожну ніч, бо по світовій літературі ми знаємо, що якщо діти часто пропускають носіння лінз, то ефект контролю короткозорості в них зменшується. Але, звичайно, якщо дитина захворіла, в неї нежить чи якесь інфекційне дитяче захворювання, лінзи треба зняти і до них можна повертатися після повного одужання.